Бойовиків про відведення усього важкого озброєння від лінії розмежування. На Маріупольському напрямку обстрілювали Широкине. Незважаючи на провокативні обстріли, сили АТО відкривають вогонь лише у відповідь. Також триває обладнання оборонних споруд на лінії розмежування, сказав Стельмах. До подій на Прикарпатті. Військова поліклініка в Івано-Франківську потребує допомоги від меценатів та волонтерів. Це єдиний медичний заклад на Прикарпатті, який надає допомогу людям, які повернулися із зони бойових дій. Що насамперед потрібно лікарям та пацієнтам, дізнавалися наші кореспонденти.
Івано-Франківськ – це місто, якому вже багато років немає спеціального військового шпиталю, тож єдиний медичний заклад для військових – поліклініка. Тут хворих обслуговують не тільки амбулаторно, також є денний стаціонар, де пацієнт отримує професійне обстеження та лікування. От тільки ліжка та інше обладнання в стаціонарі давно потребують оновлення. Частково цю проблему вдається вирішувати. Зокрема, представники громадської організації «Свобода життя» передали на потреби закладу сучасне ліжко українського виробництва.
Воно, в принципі, функціонально в плані можна підняти вверх, вниз, підняти голову, змінити форму тіла для того, щоб надати допомогу в будь-якій ситуації, яка виникає у нас.
Вартість такого ліжка близько п'яти тисяч гривень. Меценати зазначили, що будуть продовжувати покращувати матеріальну базу поліклініки.
Є багато потреб, тому ми будемо продовжувати і будемо це робити постійно. Все-таки нелегкий час в нашій країні, тому допомога громадськості обов'язково потрібна.
Уже другий подарунок для пацієнтів військової поліклініки зробили офіційні представники в нашому регіоні міжнародної компанії, яка виробляє устаткування для профілактики і відновлення здоров'я. Вони допомагають обладнати масажно-реабілітаційний кабінет для бійців АТО.
Це використовується локально, може бути на спину, на живіт, на ноги, м'язи, всюди, де є ураження тканин, тобто рани заживають швидше. Якщо це є гематоми, вони розсмоктуються швидше. Якщо масажистам потрібно зробити глибокий масаж, вони розігрівають спину, м'язи вже готові для, ну, для масажа, і це набагато ефективніше і краще.
Представники компанії зазначають, що планують надавати реабілітаційні послуги учасникам бойових дій і поза межами поліклініки.
Також ми готові допомогти в тому, що приймемо бійців з АТО на безкоштовні сеанси оздоровчі, а також, можливо, переселенців по рекомендації фахівців, звичайно, з поліклініки. І повторюся, що це буде абсолютно безкоштовно.
Однак усіх проблем військової поліклініки це не вирішує. Медики розповідають, закладу бракує ліків, тож дуже часто медикаменти для поранених військових змушені купувати їхні родичі.
Антибіотики, спазмолітики, обезболюючі, ранозаживляючі, препарати для захворювання дихальної системи, бо всі практично перебувають із патологією дихальної системи, бронхіти, пневмонії. От. Ну, важкі, то відправляють, звичайно, стаціонарно Чернівці і Львів Надають допомогу, у них більшій кількості можливості є. От, в нас менші, бо ми як поліклініка рахуємося з денним стаціонаром, нам менше забезпечення йде медичне.
Тож усі, хто має бажання хоч якимось способом посприяти лікуванню та реабілітації українських воїнів, можуть звертатися безпосередньо до керівництва поліклініки. Заклад буде вдячний за будь-яку допомогу.